Я хочу, панове, вас вперше запитати ваші короткі коментарі, як ви оцінюєте результати цих виборів і кого, власне, ви на цих виборах вважаєте переможців, і як ви оцінюєте результат вашої політичної сили? Ігор, давай з тебе почнемо.
Добре, ну дякую. Насправді результат жодним чином не можна назвати об'єктивним. Я сподіваюся, це останні вибори за цією системою, яка існувала, тобто з мажоритаркою і з виборчими списками, які формуються таким дещо непрозорим чином. Я сподіваюся, що Україна зробить для себе висновки, буде достатній політичний запит на те, щоб таке не повторювалось. Після того, як був Майдан, отримати от такий склад парламенту.
Дякую, Сергію.
Победила дружба. Ну, да, наверное, не совсем.
Ну, до речі, останнім часом і політична сила, яку ти представляєш, і Саша по черзі декларують, хто з вас є переможцем.
Да, кто из нас... Ну, конечно, я считаю, что Народный фронт победил, естественно. Вот, поскольку, ну, есть определенная логика в этих словах. Мы понимаем, что Блок Петра Порошенко получит более высокое представительство в депутатах, но мажоритарка — это такая сложная штука, когда голосуют часто не за партию.
Більше депутатів.
Ну, если нету экстремальных событий, как в 2012 году, когда голосовали просто против Януковича за оппозицию, потому что он всех достал, как... Ну, мы это все проходили, да, я помню. Ну вот, то есть голосуют за личность сильную. А рейтинги реальных политсил, то есть их компаний, их списков, частоты подходов на выборах, качество этих списков, они, в общем, видны по партийному, то есть по, ну, партийному листу, по партийной части. Поэтому мы считаем, что, в общем-то, та концепция, с которой Народный фронт пришел на выборы, она более выигрышная оказалась, чем концепция блока Петра Порошенко. Количество депутатов, ну, естественно, будет больше у БПП. Но насколько здесь партийный вклад, насколько личностный отдельных мажоритарщиков, это, ну, вот такой дискуссионный вопрос. Это раз. Два, конечно же, эти выборы были достаточно демократическими в списочной части. То есть все прошло, в общем, нормально, нигде никто там не вбрасывал особо. Я так, ну, есть вопросы по Востоку и по оппозиционному блоку объективные. Ну, да, по Харькову мне там звонили, делились знакомые некоторым соображением. Но, в принципе, в целом, среди победителей там не было каких-то массовых вбросов, фальсификаций. Там, за...
Ну, якщо подивитися на результати соціологічних досліджень, результати екзитполів того ж навіть опозиційного блоку, то були соціальні служби, зокрема ті, які представляє Балакієва, які прогнозували цей доволі більш високий результат опозиційного блоку на виході, ніж інші екзитполи, тому він якби більш-менш відповідає.
Ну, зная просто историю вот этого вот оппозиционного блока, который является просто ребрендингом партии регионов по-настоящему, да, он должен называться честно, партия регионов, никакой не оппозиционный блок они. Вот, то, зная их политическую историю, начиная с 2004 года, ну, хотелось бы так дополнительно проверить этот вопрос. Ну, а по мажоритарке, в общем-то, Игорь уже сказал, абсолютная грязь, 20 или более того, наверное, Александр корректнее скажет. Ну, мы насчитали 20 проблемных округов, Какие-то титушки, которых мы отлавливали, какие-то махинации, затягивание подсчетов, перетягивание одеял, подкуп прямой, 102 округ, самое громкое по всей Украине звучало, да, когда Алла Сигдовки наконец-то смог со своей концепцией засеять все и вся деньгами пройти в Раду. Два раза в Киеве пытался, не получилось, нашел себе бедный просто округ. Поэтому, ну, конечно, одна из первых задач парламента и наша, я надеюсь, <laughs> всех собравшихся за столом, это к чертовой матери отменить этот закон ужасно, принять избирательный кодекс единый и цельный, в том числе там, по местным выборам. Вот. Но я считаю, что должно быть подвязано под административную реформу, потому что, знаете, выборы, вопрос, сколько у нас будет выборов на следующем цикле, кого мы будем выбирать, может быть, там количество будет увеличено должностей избранных. Мне бы хотелось видеть вообще более широкую представительскую, более широкую демократию, чем сейчас. Ну, вот, и более какой-то, да, более широкий процесс выборов на всей горизонтали и вертикали, вернее, власти. Но это вопрос дискуссионный, но, конечно, все это нужно отменять и делать нормальный избирательный кодекс.
Пане Олександре, представник другої партії, яка декларує себе переможцем цих виборів.
Ну, погоджуюсь з усім, що сказано. Перше, це дійсно по виборам, які вони пройшли. В партійній частині, я б сказав, це були майже ідеальні вибори. Тобто вибори, де була вільна конкуренція, іноді не зовсім етична конкуренція, але це більше пов'язано з самими партіями і методом ведення агітації. Держава тут створила всі умови для вільного волевиявлення і абсолютно, ну, ганебну мажоритарку. Для мене це не було новиною. Тобто, як тільки залишили старий закон в силі, ми знали, що на мажоритарці буде. Якщо порівняти з 2012 роком, єдиним плюсом, що не було такого адмінресурсу, був певний локальний адмінресурс мерів, там, директорів підприємств великих, а не було такого, коли від президента до останнього там сільського голови, включно міліція, прокуратура, кримінал, це був один штаб на підтримку одної партії і одного кандидата, як це було у 2012 році. Сьогодні вибори були конкурентними, але дуже часто, особливо на мажоритарних округах, ця конкуренція була нечесною, неетичною, з підкупом. Знову ж таких фактів менше, ніж у 2012 році, але вони були і вони зіпсували те загальне враження від виборів, яке було, і те, що сьогодні на окремих округах, ще округів 5-8, де це продовжується, де продовжується затягування підрахунку, оскарження, перерахунок, і, очевидно, це виключно з політичною метою. Це ще раз, ну, свідчить, що систему міняти треба, і тут ми всі однодумці. І ми це будемо робити. Щодо результату нашої політичної сили, яку я тут представляю, то, ну, відверто скажу, і всі це знають, ми очікували кращий результат, але сьогодні, ну, по кільком сотень відсотків Народний фронт попереду, але я вважаю, це однаковий результат. По мажоритарних, якщо врахувати тих мажоритарних кандидатів від нашої партії, то загальне представництво фракції буде більше, але я би тут не мірявся, в кого більше. Сьогодні, принаймні тут зібралися однодумці. Тобто це сьогодні те, що опозиційний блок плюс комуністи, плюс там ще якісь сили вчорашнього набрали, ну, в сумі хай 15%. Це означає, що 85% громадян голосували за, ну, власне, за партії Майдану, за європейський вибір і за реформи. І сьогодні наша мета, вся не мета, навіть наш, ну, обов'язок святий, а цей аванс, цю довіру, ну, не зрадити.
Пані Вікторія, як ви оцінюєте результат? До речі, от Саша згадав про партію Майдану. Дуже багато аналітиків вважають, що саме ваша партія відібрала голоси в тих, хто голосував за партію Майдану, і вони дісталися вам.
Ну, давайте почнемо з головного, з того, що насправді переміг український народ. Тому що дійсно був запит на зміну і був запит на не просто зміну, на якісну зміну, зміну вектора напрямку самої країни. І той факт, що в парламент прийшло більше половини, вона буде представлена демократичними силами, силами, які в своїх програмах, в своїх засадах, вони якраз говорять про європейський вибір країни і напрямок руху. Тому це ми вважаємо, перше за все, вибір, і це є перемога українського народу. Друге, що хочеться сказати, це те, що український народ, з нашої точки зору, проявив таку доволі високу свідомість, не віддавши свої голоси одній конкретній силі, тобто надав можливість дати владу не в одні руки, сконцентрувати, а ми маємо диверсифікацію, ми маємо єдиний вектор, просто в цьому векторі є деякі різні спектри.
Пані Вікторія, те, що ви зараз говорите, ви вважаєте, що одна з причин, чому люди так активно голосували за «Самопоміч» і особливо за «Народний фронт», це небажання концентрувати владу в руках президента однієї політичної сили. Хоча деякі якраз вважали, що і представники блоку Петра Порошенка акцентували на тому, що ті країни досягали успіху, де була монополія, де парламент, президент дихали і рухались в
Да, уже один раз они
Ну, у нас вже
одному напрямку.
дихали и рухались, да.
історія показала, що насправді це не український вибір, однозначно.
Що це не для України.
І більше того, є запит не просто, знаєте, ми побачили на оновлення в парламенту, а саме на нове обличчя. І той факт, що у нас більше 56%, як сьогодні нам показав рух «Чесно», буде в парламенті саме нових людей вперше, да, це суттєво.
Перше.
Тобто вони показували статистику, порівнювали із минулими показниками, вони там не були більше, ніж 30%. Тобто у нас зараз наполовину, більше ніж наполовину оновиться абсолютно в парламент. І з точки зору нашої політичної сили, ми вважаємо, що це є успіх. Дійсно, багато було з боку політологів, з боку політичних гравців зауважень щодо того, що У нашої сили є дуже маленький шанс, якщо взагалі він був на початку.
Ну, я скажу, ми за 2 тижні до виборів мали тут круглий стіл, тут були соціологи, ніхто вголос не прогнозував проходження вашої сили в парламент за 2 тижні до виборів.
Да, значить, тоді ті цінності і те, яким чином ми будували відносини з самого початку, як ми задекларували, і потім їх і показували людям. Тобто ми приносимо не тільки нові обличчя, а нові принципи і нові методи спілкування між політиками і суспільством. Це принципи, які базуються на основному – повна прозорість і чесність. Ми відкрили свої списки, ми показали декларації наших кандидатів. Ми у спілкуванні із виборцем не давали ті обіцянки, які можна було б чесно трактувати як популізм. Тобто ми не популісти.